Раз жив багатий чоловік. Він одягав свій сон, порфіру, до світських розкошів привик, щодня бенкетував не в міру. Про долю бідного не дбав, про смерть рішив не говорити, добра без міри всюди мав, гадав, що вічно буде жити. Біля воріт його лежав убогий Лазар, гість незваний, жебрак у струпах лиш стогнав, і пси лизали йому рани. Бажав хоч крихти поз'їдати, що слуги зі стола змітали. Йому була б це благодать, але не завжди це давали. Прийшла пора, і Лазар вмер. Пройшла життя тяжкого драма, і душу анголи тепер несли на лоно Авраама. А потім сталось, вмер багач, його так пишно поховали, вчинили за ним сильний плач, мобільний марш, оркестри грали. Вінків принесли цілий сад, ридала жінка, діти, внуки, та він попав, бідняга, в ад, там, де страшні пекельні муки. З терпінням голову підняв, чудова, бачить панорама, і там відразу він пізнав і Лазаря, і Авраама, і закричав багач.
На це благаю, отче, в цю хвилину скажи, хай Лазар принесе води на пальцеві краплину, хай прохолодить мій язик, я мучусь полум'ям над нами, я так терпіти не привик. Озжалься ж, отче Аврааме.
І Авраам йому сказав.
Згадай минуле, гордий сину, ти своє добре там прийняв, де в світі жив, де Лазар гинув, так Лазар тихо так терпів. До неба хворий, зносив руки, тепер життя для нього спів, а ти терпи, повіки муки, крізь всього того ділить нас безодня страшна, тож не диво, що перейти від нас до вас є абсолютно неможливо.
І знов багач молити став.
Благаю, отче, щоб Лазара послав туди, домівку батька мого, бо там я маю 5 братів, хай він їм скаже про спасіння, щоб як мене їх злий не звів в це місце страшного мучення.
Йому промовив Авраам.
Це був би жест даремних кроків, їм проповідувати, не нам, Мойсея мають і пророків.
Ні, не приймуть пророчих мов.
Нещасний сперечався ревно.
Якби то з мертвих хтось прийшов, вони б покаялись напевно.
Та Авраам йому сказав.
Як за ніщо пророків мають, то якби хтось із мертвих став, його так само привітають.
Христос в цій притчі показав дорогу грішника до неба заздалегідь, щоб кожен знав, що тут покаятися треба. Амінь.